Працюємо, да? Ой. Кіця тут вся, вся в праці, вся в праці. Ну, лапочку тако, тако, мам, м- ой. Хто це мамочці, допо- хто допомагає мамочці? Що ти робиш? Куди ти гриз... Куди ти рвеш? Ну, чудо ти. Що це таке робить? Що це таке кіця оце неслухняна, хто мої халюсі? Ну, мої халюсі, мордочка. Мій ти мордочка. Моя халюся. Мамочка працює при блекауті, он при такому во освітленні ніякому. Да. Кіця допомагає, моя допомагалка, моя халюся. Поїхали далі. Ой. <laughs> Диви, диви, ну що ти там гризеш, ну? Білка, ну ти ж доросла кицька, ну що ти ото як. Що ти ото як котеня, блін? Наш ти гризеш? Так. Хто це мамці допомагає? Хто так мамці ст- допомагає, страшно допомагає. Давай таку перевернемо знову. Опа. Да, давай ще раз тако. Опа. Тако, да. Ти моя халюся кіця, ой, моя халюся кіця. Допомагалка мамина. Ой. Ух ти. Що ти там піймила? І що ти там піймила, моя халюся? Давай тако. Оп. Ой, все. Ой, все. Облизуха. Щось прямо різко зачухався лобік у кіці. Да? Прямо різко лобік зачухався. Тут моя така халюся. Далі листаємо. А? Все? Кіця пішла в облизонки. Ех, все. Що ти так вигризаєш там? Що там таке? Ловить блоху невидимку. Да, моя халюся? Мою халюся, мою халюся, мою халюся. Мої такі халюсі. І такі мої халюсі. Такі, такі моя кіча, моя кіча, моя кіча. Всі ставте вподобаєчки нам, підписуйтесь на канал, ми дуже хороші кіці. Ми мамочці допомагаємо, да? Сидимо тако на колінах і допомагаємо, да? Мої, мої халюсі. Все, всім пока-пока, ми тут далі працюємо.